Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні з вами будемо грати п'ятий раунд уже, потрошки Л В К підходить до кінця. В п'ятому раунді ми попалися проти китайського клану, назва якого «Істинна природа братів». Якщо ми вже чуємо таку назву, да, то ми розуміємо, що клан згуртований і готовий рвати нам жопу. Також, що в очі нам може закинутися, це те, що якщо ми виграємо п'ятий раунд, нам дадуть п'ятсот експірієнсів кланових. Це ви представте собі, це скільки просто. А, якщо нам треба тридцять одна тисяча, вроді як, щоб апнути двадцять п'ятий левел, це нам, якщо ми так два місяці будемо подряд грати з цим кланом, то ми просто апнемо вже новий левел. Коротше, це дохіріще експірієнса, вперше стільки бачу, щоб давало за Л В К. По таблиці ми зараз так і залишились на четвертому місці, триста одна зірка. Ну, як ви бачите, баланс жахливий, тільки три шістнадцятих таунхола, остальні сімнадцятки. А, ну, з п'ятнадцятих я вже записувати не буду, вже поза відео там по атачу, двушечки <laughs> пороблю, може навіть і трошечки злетять, а може взагалі нуль або однушки. Але знаєте, що мене дивує, що даний клан знаходиться на шостому місці, тобто, скоріш за все, він просто неактивний. На жаль, тут не показується, скільки атак вони зробили за попередні матчі, да, там, на жаль, тільки вже зірки показуються, але мені здається, він просто неактивний, і у нас є чудовий шанс виграти цей клан і чуть-чуть прорватися вперед. То що ми ось до Civil Academy, наприклад, вже доганяємо, їм практично по п'ятам ходимо. Ладно, тому давайте переходити до атак. Почнемо ми атакувати з аккаунта Donkfor. Я навіть не буду вже пояснювати, не знаю, чи буду я записувати ось е, сімнадцять рашерської, там тільки гідро атач. Ну, коротше, я зараз подивлюсь, яка ще там потім прокачка буде, тому... Хоча давайте зараз подивимося, що буде медлить, що я потім буду поза відео це робити. М, ну, прокачка така собі, якщо чесно, не знаю. Хоча давайте запишемо, в принципі, чому би і ні, і так мало атак. Коротше, хай буде, да. Ми подивимося потім про атачу, може, ось да, якраз після атаки з третього номера якраз подивимося. Так, тут вроді як я нічого не мінявся, да, вроді четвертий номер я планую з основу бити, ось така у мене база для основи буде, наперед покажу. Да, все-таки я третій номер буду бити, не буду мінятися. А, планую атачити я тут супер відьми, так що це у мене тут таке наварено. Давайте я поміняю краще. А, так, ва, супервідьми, супервідьми, де це вони є? Так, давайте. Все, тепер можемо приступати е, до детальної, так сказати, роз, розборки бази. А, планую варденом я тут заходить з восьми годин. Фаєр хочу я закинути на цей арбалет. Я тут зможу забрати а, і оцю рикошетну пушку. Ну, саме головне мені тут... А, у них, кстати, кланкастл порожній, слухайте. Я оце тільки зараз щось замітив, що у них порожній кланкастл. Може нахер нам на цю сторону йти? Супервідьму, може давайте краще я пойду з цієї сторони атачить. Тут можна бахнути по рикошетній пушці, забрати до сусідню рикошетну пушку, забрати метальник і забрати арбалет. Коротше, давайте ну я сюди пойду все-таки. Я, я не сразу замітив, що у них там порожній кланкастл, от в чому діло. А, тому давайте сюди пойду. Відьму ми потім вже будемо доходити так до трьох годин. Тут у мене з трьох годин пойде зачистка квіной казарми, і відьму будемо завозити десь сюди. Проб'ємо тут шлях.
І ось такі в мене плани. Давайте ну попробуємо. В принципі, дивіться, реалізація, просто перебудував план за півхвилини, навіть, мабуть, менше, да? Ну просто реально не замітив, що у них там пустий клан Кастл. <clears throat> Може, якийсь несерйозний клан попався, все-таки, навірно, ми їх виграємо, мені здається. Так, так. Все, все заінвіжено, кидаємо такий фаєр. Та, все у нас забирається, хорошо. Пробиваємо ось, душ, от, ось тут шлях, казарма, квіна, кінг. Давайте отманимо Вардена, хай вже йде за відьмами. Сюди до помощника Вардена. Так, ну і в принципі атака у нас вже починається. Потрошки ми погружаємося в базу. Можна сюди чемпа подкинуть, хай почищує своїм списом. Сюди рейдж. Бомбером пробити шлях треба. Хантера. Давайте кінга прожму все-таки, хай там уже теж щось розб'є. Джамп все-таки знадобиться сюди закинуть. Надо, то що я думаю, може кінг пойде на ратушу і там вже десь його прожать, але ні, ми сюди джамп. Я ж планував сюди закинути джамп. Але щось не так чуть пошло. Так, давайте сюди інвіз накинемо. Похер там чуть на ту вогнепушку, все одно її заберемо зараз. Там вона зараз просто розпадеться за секунду, бачите, все, її нема. Сюди можна фріз. У Квіни ще, кстати, є здібність. Ну, з таким хорошим запасом виходить атака, база чуть-чуть не подкачана. А, тому ось так. Блін, знаєте, це реально. Я просто заслужив на таку базу. Просто останні два дня оце я скільки. Ви, ви, ви самі бачили, скільки в мене там виходило атак. Ем, точно більше п'яти кожен день я робив. Оце прям, знаєте, на запис, це трошки тако напряжно отачить. А то, що зарахуєш і все, вроді кажеш, база ізічна, а в підсумку сосеш. Ну, знаєте, на п'ятнадцятих ТХ хоч більш-менш легко це робить, тому що ну, коріннями там реально все дуже легко зноситься. От на сімнадцяте, коли ти запланував, це трошки печально, особливо вчорашня атака на дев'яносто дев'ять відсотків, ну, дуже сильно б'є по моралі. Але хоча я вже, так сказати, привик, да, і, так сказати, приймаю нормально свої лузи, дивлюся, що я та не так зробив, да і не обідно якось проіграти, в принципі. Тому що я розумію, що вже догнати перше місце, так сказати, складно буде, але, в принципі, от грати весело, це ЛВК грати, тим паче ти якісь медальки получиш, ці ресурси, які допоможуть тобі прокачати базу. Ну, ось так, друзі, все, атака у нас завершується. Ось така у нас перша база була розміночна, роз, розімняла трошки руки і, навірно, давайте переходимо все-таки до рашерського аккаунту, зробимо вже нарешті з нього, запишемо атаку, бо давно на ньому якісь атаки я не записував. Так, друзі, ось ми вже і на аккаунті, нарешті, я дуже радий з цього аккаунту записувати атаки, то що давно вже не записували, а тут а, така є весела прокачка гірс, що трошки мені ускладнить задачу, але це навіть веселіше, ой, куди я це попав.
Так, я, кстати, взяв ще сюди фріз замість одного інвіза, щоб з того, що, як ви розумієте, на сімнадцятий Т Х ратуша активірується сразу, коли ти дропаєш якогось юніта, тому треба фрізити ратушу, щоб в мене не помирали супер-арчери. Ну, ми якраз тут десантом будемо грати і будемо цим займатися. А, планую закидати я шість годин Дірік, будемо по ситуації зараз морозити ратушу, коли у нас Дірік вже почне залітати сюди, то ми якраз будемо її починати морозити. Скиднемо суперарчерів десь до, до еліксіросховища, тут їх відклонуємо і будемо забирати ратушу і весь деф, який стоїть, стоїть поряд. Там подивимося, де який коридор. Можна, прям, правда, і з тої сторони пойти, і з тої, тому що, ну, немає різниці, там, в принципі, який коридор вужче буде, туди я закину е, дракончиків. Хоча можна навіть ширше закинути, тож це дракони і, і райдери, там, так сказати, їх можна і широко якось більш-менш розкинути. Так, давайте ми починати атаку. Дайте я ще раз подивлюсь, яка тут, яка тут у нас межа для ратуші. Це теж треба зробити. Все, дропаємо тут. Так, ні, ну <laughs> таунхол, походу, не упаде, це печально. Блін, на, тако, на таке я не розчитував, якщо чесно, друзі. Ну ладно. Кстати, не знаю, знаєте що, у мене Варден, е, я ось до в легенді атачив свою основу там з Дункфора, то, коротше, Варден стоїть же е, третім, а чогось на КВ він постійно у мене першим вилазить. Це прям, я не знаю, це реально якась хрень. Е, я вроді, я, я ж знаю, що він у мене по-іншим якось стоїть в інших атаках, а тут на КВ він прям... Так, знаєте, <laughs> інтересний факт, я кожен ЛВК нию про те, що герої якось не так стоять, прям, не знаю, це прям реально зачепила мене така проблема. Ой, так щось... О, все, ні, по звуку у мене все нормально, просто я щось почав чути звук, я думав, що у мене прям дуже сильно буде чу-, так сказати, звук гри буде голосніше за мене. Так, прожимаємо, давайте тут а, дракончиків, все тут, що у нас знаходиться в, в аурі Вардена. <clears throat> Так, а де в мене чем вообще бігає? В принципі, можна прожать. Да, походу нет, це походу фейл. Надо щось... Наверное, тут надо, треба вже супер цими синяками атачить, тому що, в принципі, це не сімнадцятий таунхол, щоб... Ой, сімнадцятий, це не шістнадцятий таунхол, щоб атачить а, гідрою. В принципі, треба щось нормальне брати, якісь супер синяки, тому що, ну, реально, це не діло, просто, дивіться. Вроді все правильно робиш, таунхол не забирається, і через цю мразь у мене багато що помирає. Ну, я думаю, тут не тільки через таунхол, Ну, ладно, щось реально не вих-, не виходить аташі, що це за хрень. Оце я щось і думав, знаєте, чи записувати, чи ні, то що я понімав, що я прям можу на такій бомжацькій базі зараз зафейлити. Як ви знаєте, скільки б я хороших баз не побив, все одно можуть запам'ятати тільки те, як я проїбався на отакій, е, не знаю, херовій базі. Оце реально <laughs> правда життя чисто. Е, так. Що, чуть може подождем, чи, чи є вообще сенс ждать. Хоча не знаю, там, в принципі, відсотки можна набити, того що клан, а, проти якого ми зараз в п'ятому дні граємо, він такий слабенький, як ви бачите, шосте місце займає, але, в принципі, <laughs> представте, так хочу сказати, що не треба казати так наперед, представте, вони зараз всі там вернуться в гру і просто зараз нас перших почнуть і просто нагнуть нас, а ми думали, що це просто якийсь АФК клан. А, так, ну ладно, що там ще? Арчер вже навряд чи добере, чи може за вісім секунд да і щось заберем. Ну, Титаніда, я думаю, там по-любому ще колектор захаває. Да, все-таки в дев'яносто процентів забираємо, і це теж хорошо. Ну, на такій херовій базі по прокачці і по самій архітектурі ми злилися, але, блін, ну що поробиш? Да, блін, мався бути би ідеальний день. Чорт мене дьорнув глянуть, що там на рашері, чи можна проатачити, да, і вирішив все-таки записати ще з нього відос. Коротше, ладно, зустрінемося вже на моєму основному аккаунті, буду робити останню атаку. Ось і ми. Тут у мене наварні корінці, буду якраз з ними атачить. Продумав, як тут можна зробити атаку, і зараз вам розкажу, що я захотів і що хочу зробити. Ось така база. Планую я з дванадцяти годин робити проходку чемпіонку. Тут якраз для цього є і дира. Я надіюсь, там ніяких бомб немає, хоча не знаю. Давайте, може, на всяк випадок її оминемо і прямо з казарми закину я чемпа, то щось не хочеться мені зразу там стільки бомб ловить. Тому якраз думаю, звісно. Хоча, блін, знаєте, можна і так закинути, ладно. <laughs> Будуть ті бомби, пофіг. Я не хочу просто, знаєте, одразу кидати арчера, щоб просто не збитися з тим таймером. Я вже привик просто також, так сказати, там п'ятдесят шоста, сорок шоста секунда, все так подкидувати. Інвіз, да, можна на секунду пізніше, але, але навіть на дві десь секунди там, мабуть, прийдеться. Таке, ладно, зачистена у нас та сторона, а далі я планую закидувати е, з району двох годин корінців, тут у нас почистка, само собою, пойде з трьох і чотирьох годин. А, і заростаючий спел, у мене є ідея закинути на ці два інферно, на вогнепушку і ось до на метальник з будкою. Я не знаю, чи забереться, кстати, арбалет, но, скоріше за все, мається. Я думаю, дотягнеться якраз на спел. Так, тому я думаю, можемо починати. Кстати, да, давайте все-таки я з цієї дири закину, чом би і ні. В принципі, буде даже лучше, якщо там бомб не буде. Я сподіваюся, все-таки їх і не буде там. Коротше, давайте все-таки я дропну одного, може, супер-барбаріанця на всяк випадок. Тут все одно клонкасла ніякого немає. Клонкасла взагалі немає, якщо що. Тут просто нуль з п'ятдесяти п'яти. Тому давайте починати, чом би і ні. Так.
Ага, тут у нас Тесли, хорошо. Зараз будемо дивитися, коли подкидувати. п'ятдесят третя. Хорошо, давайте на п'ятдесят третю секунду будемо дропать э, інвіз. Все, вроде адаптировались. Не, наверное, даже сорок четверту треба дропать. На сорок четверту секунду. Точніше, на тридцять четверту вже далі, то що трошки дамаг чемпіон отримує. Да, це чуть херово, що ти втрачаєш іменно цю координацію, коли кидати інвізов, але, блін, ну прийшлось все-таки закидати, то що тут вроде як все близько стоїть. Так, забираємо рейдж сектор. І арбалети теж забираємо. Хорошо, я ще й за цей чемпу умудрився. Так, давайте, ну тут почистка у нас іде. А, тут теж почистка. Закидаємо ось так, як ми завжди робимо. Сюди хай йде квіна. І давайте. Так, давайте от сюди кінг. Можна корінців навіть сюди дропнути. Отакі хілки, тут акулі перед ними, вальки і все так далі, як ми завжди робимо. Давайте сюди закинемо якраз чемпа. А, як я і обіцяв, дропнемо. Кстати, надо сюди дропать. Да, все хорошо, у нас корінці всі разом ідуть вниз. Це мені нравится. Не определен, так сказать, определенно нравится. Давайте на сюди. А, можна прожати уже Вардена, то що все якийсь такий колосальний дамаг впитує в себе. Сюди можна арчера. Это чуть пізніше, там суперварваров чуть-чуть сохранимо, хай чуть не пізніше буде, да? Можна сюди одного, кстати, дропнути золотосховище, але, блін, він помре доволі швиденько. Давайте сюди фріз. Кстати, хорошо, у нас ще є три хедхантера, просто я бачу, там зверху стоять всі чотири ворожих герої. Оце я, кстати, херову сторону взяв для заходу, як ви бачите, да, що в мене просто під кінець атаки всі чотири ворожих герої будуть лупити просто е- моїх нещасних корінців, які ледь-ледь вже будуть жити під кінець. Але ладно, у мене ще є кінг з прожаттям. В принципі, зараз можемо юзнути це прожаття, там, позабирати всі оставшиеся дефенс і подкинути вже сюди хедхантеру. Е, можна сюди, кстати, дропнути бомбера, чого би ні. Нам вже його і так нема куди дівати. Да, тут зараз буде розправа з ворожими героями, і ось така атака у нас виходить, доволі все лайтовенько. Давайте отруту чуть поможемо добити отей зал героїв. І все, атака у нас потрошки <laughs> завершиться і вже зараз остаточно завершилась. Отакі трошечки зробив, да, доволі, знаєте, дуже класно. Ну, як дуже класно, дуже обідно виходить, що ти такі, так сказати, сильні бази забрав, а от злився на такої гав... на такої говной просто. Ну, як таке просто не забрати? Це позор.
Надо було теж там, які, надо теж качати якісь там супер черевики, оце, да, електро маю на увазі, і грати корінцями. То що реально сильний мікс для сімнадцятого таунхолу, а оцих рашерів, то що нижче п'ятнадцятого левелу, нижче п'ятнадцятого номера йдуть, я думаю, по-любому буду забирати, тому треба реально прокачувати потрошки все. Але це easy сказати на словах, а от важко це всі кавешки грати, особливо з рашером, на якому герої не прокачані. Тому все, друзі, ось такі у нас атаки. Перший номер у нас вже отлетів, і я вже завтра покажу, що у нас там буде. Можу зараз показати, що у нас по таблиці. Да, на жаль, теж е, третій номер утікає від нас. Я думаю, може ми зараз його якраз і доженемо на відос, але, на жаль, це не вийде. Тому все, друзі, зустрінемося завтра. Сподіваюсь, завтра вже будемо на третьому місці і купа гарних атак ми подивимося. Буквально десь півхвилини тому закінчився уже у нас п'ятий раунд, навіть ще шостий, що ви понімали, не почався, там якась перерва така невеличка є, да, між раундами. Так от, закінчили цей раунд, відіграли абсолютно всі тридцять, так я і казав, як я і казав вчора, шістдесят шість на п'ятдесят чотири відіграли. Да, клан, як бачите, не всі атаки робить, вони взагалі вісім скіпнутих атак. Це найбільше, ніж у нас за весь, так сказати, за весь, за все ел ве ка цього сезону. Поки що ми знаходимося на четвертому місці, але вчора ввечері то вже навіть виходили на третє. Це мені подобається, я думаю, так і будемо продовжувати. А, поки що тут, як бачите, від, від, від п'ятого місця дуже великий відрив, тому я не думаю, що ми прям якось так відстанемо, що на сьомому місці або на восьмому окажемося, тому я гадаю, що все окей. А, які атаки сьогодні подивимося? Знаєте що, у суперників їх, в принципі, нема що показувати. Тут там у них купа сімнадцяток було, але просто вони тут закривали деякі шістнадцятки, і є тільки одна нормальна атака на сімнадцятий таунхол, це ми на шостий номер глянемо. І у нас є три, так сказати, атаки для відоса. Це на перший, на другий і на... Так, там ще десь знизу було, да, на сьомий номер. Сьомий. Ладно, давайте вже почнемо з тої єдної атаки від суперника, що будемо тягнути, зразу вже покажемо, як, покажемо, як вони відігрували. Тут атакуючи грав корінням, коріння, прям купа вальок взято. Ну і понятне діло, що до корінців зараз кругом береться проходка чемпіонки. Ну, в принципі, імба, чому не їзать. Так, ну, в принципі, сектор вже майже від дефенса зачищений з п'яти годин. Так, вже все, спис, спис, так сказати, ракетні списи вже закінчились, де чемп починає потрошки підходити вблизь, і інвізи починають розкидуватися. Інвізів теж взято достатньо, наскільки я пам'ятаю, вроді дев'ять чи вісім штучок, я це точно не <laughs> згадаю вже. Так, ну, в принципі, чемп вже доходить до клонкаста, тут вже до більш важливих будівель підійшов, забрав рикошетну пушку, ну і там інвіз теж, по ідеї, має впасти, але ну, тут якось так воно все неудобно інвізиться, що, скоріше за все, чемп просто омине його. Хоча ні. В принципі, нормально повертається. Так, все, ластовий інвіз кидається, і на цьому проходка закінчується, і чемп помирає. Ну тут не, не взятий просто recall spell.
Да, тут зараз Феніксом чуть поживе. Дракончика, кстати, майже забрала, але вона вроді це все червиком зробила. Прям реально дуже такий хороший імпакт дають червики, даже забирають ворожий КК, це прям сильно. А супер дракон, наскільки ви знаєте, він взагалі доволі жирний, а тут у нього взагалі по ХП нічого не лишилося. Так, далі у нас тут іде зачистка квіной з дванадцяти, казарма дропається з двох годин, і між цим, так сказати, двома сторонами якраз закидається у нас а, корінці. Корінці прямо йдуть на Теслу, ну, ой, яку Теслу? <laughs> На, на моноліт. Прям щось гігатеслу згадав з деревні строїтеля. Так, закидується рейдж тут біля центра бази, якраз, так сказати, на ворожий рейдж там, де дропнувся. А, так, давайте подивимося, що тут у нас по гірсам. Кстати, грає тут у нас чувак з міньйоном замість кінга. А, так, активується інвіз біля таунхолу. Давайте вже два ікс, в принципі, поставлю. Вже потрошки атака підходить до кінця. Таунхол падає і від бази практично нічого не лишається. Ось така виходить атака. Чемпіонка доволі багато чого забрала. Забрала також майже супердракончика. Коротше, імпакт дуже хороший був від е, предзахода. Ось така трьошечка виходить. Давайте далі перейдемо вже до наших атак. Така реально тільки одна атака від суперника, ну, толком нема що показувати. Ну, тоді давайте переходимо до наших атак. Почнемо з якогось там сьомого, да, номера. Так, ось така база, все тако в кучці стоїть. Тут, знаєте, і фаєрбол може зайти якийсь, і, ну, суперсніки, можливо, даже, да, то що зазвичай по такі бази вони прям дуже сильно заходять, то що, ну, все поряд стоїть і каміння прям хорошо зносить. Так, закидується Дірік, Дірік падає успішно в секторі з таунхолом. Так, інвіз активується. Блін, щось таке, знаєте, якась така база, ніби я її вже десь бачив. Так, забирається моноліт, забирається таунхол. Да, ну, в принципі, як бачите, сектор падає. Забирається також швидкострільна пушка. І єдине інферно тільки лишається в цьому секторі взагалі, щоб ви понімали, з будівель. Коротше, десант залетів на ура. Кстати, щось тут стояло, щось теж таке здорове, жирне, я щось не замітив. Ну, ні, дивіться, тридцять три відсотки від десанта, да, десант теж тут хорошо зайде, в принципі, так, теж база така плотненька. Ну, все, закидується герой тут в районі трьох годин, закидується чемп шести. Для чем... Ага, чемп тут просто як окремо взяти, да, це ще як до черевиків теж любили тако зі сторони почистить. Так, ну давайте тоді два ікс вже поставлю. Як бачите, вже дві зірки отримано, п'ятдесят відсотків забрати, і це ще навіть не скидались дракончики. А ось у нас вже якраз дванадцята година вони і летять. Да, тут їм навіть взагалі нема що робити. Там одну сторону нижню зачистили герої, так сказати, центр десант забрав, ну і їм залишається тільки поверху тут а, плисти, <laughs> літати і так далі. Все. Отака атака вийшла, доволі виглядає реально простенько, десант все, так сказати, зніс. Ну, ось так. А, дальше атака на другий номер. Так, це у нас супер відьми.
Так, іде, кстати, зачистка Варденом а, з дев'яти годин. А, не знаю, куди планується закин фаєр, можливо, на цю башту арчерів, тож, ну, щоб забрати, наприклад, е, метальник, щоб до КК, да, попало, це забрав. Але ні, тут закидається прямо на інферно і просто зачищується сектор. Тут все набагато прості, простіше, простіше зроблено. Uh, так, ну і все, дивіться, закидається далі відьми з семи ой, семи, з восьми годин, десь з семи годин іде казарма, зачищує сторону, ну і там далі відьми. Uh, десь, мабуть, із семи годин якраз пройдуть, я бачу, там їй пробивається вже паркан. Да, це, знаєте, ці суперники прям якісь лайтові попалися, у них, щоб ви понімали, кланкасла не було. Я таке, якщо чесно, перший раз бачу в Лігі майстрів. Реально, так зазвичай там всі дрочать і стараються якось е, собрать, так сказать, собраться, отыграть, да, це задротить цей мастер, да, хоча тут, в принципі, якщо ти маєш хороший склад і багато гравців не скіпають і мають прямі руки, тут взагалі можна на ізі пройти, так сказать, якщо у тебе там сильний склад, ну, але, як бачите, тут, так сказать, дуже сильні потні типи можуть і попастися. Я пам'ятаю, ось, наприклад, як оці ж, а, а, цей же клан, проти якого ми граємо, вони ж там сімнадцять, ой, сімнадцять, да, сімнадцять таунхолів двадцять сім штук, і всього, шістнадцять, так сказать, три шістнадцятки. З таким складом, якщо вони були б активні, вони б м, спокійно, я думаю, до чемпа дійшли, да, і там би, мабуть, і до першого чемпа, якщо п'ятнадцять на п'ятнадцять катали. Ну, не знаю, їм, мабуть, точно треба катати. Ладно, у нас, да, там буває таке, що якихось неактивних типів можу взяти, да, там пару атак скіпнеться за сезон, то потім вже нормально всі атачать, да. Це ладно нам, то, в принципі, три на тридцять мона, то що всі гравці атачать, а це, блін, я не знаю, двадцять два ігрока тільки зробили атаки, і вони <laughs> продовжують грати. Так, я тоді давайте два ікс поставлю, ось така у нас, що залишилось від вас, як бачите. Ось у вас на очах залишився останній сектор з Інферно, і атака потрошки підходить до кінця. Реально, супервідьми прям <laughs> рішають кругом, тащать будь-які бази. І ось така трьошка. Ну, звісно, не всі бази, там де з фаєром, так сказати, проти фаєра стоїть база, то можуть бути проблемчики. Так, і на перший номер атака, це у нас дракончик, ну, гідра, одним словом, да, дракончики з райдерами, і десант. У десанті, наскільки я знаю, супер єті. Так, кидається така стріла від квіни, забираються дві дуйки, наскільки я поняв, да, що таке саме важливе. Кінг теж закидується з трьох годин, і з трьох до шести годин якраз закидуються дракончики, Дірік і, так сказати, Варден. Зараз це все прожметься і, ну я не знаю, скоріше за все долетить десь до швидкострільної пушки Дірік, да, там відкриється, або до ратуші вже навряд чи, то що книжечку поньорфили. В принципі, це, дивіться, не заважає, да, там можна було б не просто в одну точку клон закинути, а трошки тако ширше все порозкидувати на більшу зону, да, та я думаю, до ратуші вони спокійно дійшли. Але тут електроєтята, ну, кстати, і навіть обичні єті пробили забор, пішли на ратушу. Це прям понімаю. Ну, Так сказати, затащили ігру. Так, давайте два ікс. Кстати, я щось забув про гірси, да, все-таки не показую вам. Давайте хоч в цій атаці побачимо вже в останній, в останньому повторчику. Ось такі, як бачите, гірси беруться. Тут беруться червики, хоча ніякої проходки чемпіонки немає, але, в принципі, сойдет. Як ви бачите, оце є. Е, якщо чемпіонка грає і грає під інвізами, да, і там біля неї супердракон знаходиться, то він почти відлітає, да, там спустя деякий час. Прям імбово. Все одно та ж здібність без проходки. Ну, ось така трьошечка виходить. Ось ми і відіграли цей раунд, знаєте, пам'ятаєте, коли я, коли ми починали грати п'ятий раунд, я казав, що нам жопа, нам порвуть жопу, да, але, ну реально, склад жорсткий, але чуваки взагалі не грають лів. Я не знаю, який у них там максимум був, треба буде якось лично для себе, чисто для по Clash of Stats чекну, може щось вони взагалі в чемпі вже були, ну, то що склад доволі сильний у них. В принципі, п'ятнадцять на п'ятнадцять, думаю, якщо б вони б грали, в принципі, як і ми могли спокійно дойти до чемпа ж того самого. Але, в принципі, <laughs> тридцять на тридцять це, так сказати, для скілових. <laughs> Я пам'ятаю, як я колись з другом просто хейтив тридцять на тридцять мод, а потім сам почав грати. Коротше, ладно, друзі, будемо вже на цьому прощатися. Отак ми відіграли, отакий трошки нудний суперник попався, ну і доволі цікавий. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.